Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку – природні і штучні джерела тепла, обігрівальні прилади, правила поведінки з обігрівальними приладами. Що ти робиш, коли тобі холодно? Коли тобі холодно, звичайно, ти одягаєшся тепліше або вмикаєш опалення чи обігрівальні прилади. Що спільного в цих приладів, які зображені на малюнку? Так, дітки, правильно, ці прилади призначені для того, щоб обігріти приміщення і зігрітися. Людина давно навчилася керувати теплом і холодом. Давайте назвемо прилад, який бачимо на екрані. Звичайно, це камін. А для чого він використовується? Камін використовується для того, щоб обігріти невелике приміщення, якщо немає спеціального опалення. Які обігрівальні прилади є в тебе вдома? Уважно подумай, роззирнись та пригадай, як вони називаються. Тепло – це форма енергії. Вона передається від предмета з вищою температурою до предмета з нижчою температурою. Прилади, які виробляють і віддають тепло, називаються обігрівальними приладами. Скажіть мені, будь ласка, на малюночку позначено два обігрівальні прилади. Що є природним джерелом тепла, а що є штучним джерелом тепла? Природним джерелом тепла є, звичайно, наше сонечко, яке світить в нас на небі. А штучне джерело тепла – це камін, який стоїть на високій ніжці. Чому природне джерело називається саме природним? Тому що його створила природа, так. А штучне джерело тепла придумала людина, тому що взимку сонечко не так гріє, як влітку, і температура повітря дуже холодна, і людям необхідно обігрівати своє житло. Назви природні і штучні джерела тепла. Природне джерело тепла – це сонечко, а штучні джерела тепла – це камін, це опалення, яке проводиться в нашому будинку.
Погляньте, будь ласка, на малюночок. Ми бачимо два малюнки свічки. Поспостерігайте за стрічками, які зображені на першому і другому малюночку. На першому малюночку ми бачимо свічку, яка погашена, тобто немає вогника. І стрічечка просто знаходиться собі у звичайному стані, висить. А на другому малюночку ми бачимо, що свічечка горить вогником, і від неї йде якесь повітря, тому що стрічка, яка висить над вогником, вона рухається. Про що це може говорити? Це може говорити, дітки, про те, що вогнище – це теж джерело тепла, тому що від нього йде повітря. І ми бачимо за стрічкою, що воно нагрівається і стрічка рухається. Тобто до природного джерела тепла ми можемо віднести не тільки проміння сонечка, а ще й наше вогнище. Як тепло виходить з нашого будинку? Подивіться, дітки, через стіни будинку виходить 23% тепла, через двері 15%. Дах пропускає через себе 13% тепла із нашого будинку. Вікна пропускають через себе 35% тепла нашого будинку. І також 14% тепла з будинку виходить через підлогу. Про що це говорить? Це говорить про те, що взимку для того, щоб зекономити тепло у своєму будинку, ми маємо його утеплити. Не так часто відкривати двері і щільно їх закривати. Необхідно утеплити стіни, дах, підлогу, а ще необхідно утеплити вікна. І тоді наше тепло буде якомога більше зберігатися в нашому будинку. Поміркуйте, чому потрібно берегти тепло в оселі? Тому що коли з оселі виходить тепло, то в оселі стає прохолодніше, і нам необхідно витратити більше часу і більше коштів для того, і більше ресурсів для того, щоб утеплити нашу оселю. А розкажіть, як у вас вдома зберігається тепло? Що роблять ваші батьки для того, щоб вашій оселі було якомога тепліше? Запам'ятайте, дітки, що потрібно берегти не лише тепло, а ще й електроенергію, тому що за допомогою електроенергії ми отримаємо тепло від штучних приладів, камінів, дуйчиків.
Запам'ятайте правила поведінки з обігрівальними приладами. Особливо зараз, дітки, в зимовий час, коли на дворі вже температура повітря понищується і вже стає набагато прохолодніше, ніж було раніше, люди починають використовувати різні обігрівальні прилади. І майже всі ці прилади залежать від електромережі. Тому потрібно пам'ятати правила поведінки з обігрівальними приладами. Завжди вимикай світло, виходячи з кімнати. Не вмикай обігрівальний прилад без потреби. Не розміщуй обігрівальний прилад поблизу легкозаймистих предметів, таких, наприклад, як тканина або хутро. Не обігрівайте житло газовими, саморобними та несправними електрообігрівачами. Потрібно користуватися справними обігрівачами і потрібно радитися із спеціалістами, чи можна безпечно обігріти своє житло певними електрообігрівачами. Не накривайте радіатор електроприладу та не використовуйте обігрівач для сушки одягу, тому що це дуже небезпечно, так як одяг – тканина, а електрообігрівач – це той самий вогонь, тільки він захований у приладі. Не залишайте прилад без нагляду, тому що електромережа – це дуже серйозно і небезпечно. Подивіться, будь ласка, на малюночки, тут є багато різних приладів. Давайте ми серед них оберемо тільки ті прилади, які допоможуть нам обігріти нашу оселю. Так, діти, ось вони. Це різного виду обігрівачі, каміни, радіатори. Деякі з них є відкритими, наприклад, ось перший і останній. На них ні в якому разі не можна нічого класти зверху, особливо речі, тому що вони можуть зайнятися і станеться пожежа. На цей обігрівач ми на деякий час можемо покласти, посушитися якісь речі, але ми маємо постійно за ними спостерігати. Ці обігрівачі бажано не накривати, вони призначені тільки для того, щоб обігріти повітря у приміщенні. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір, жовтий або червоний. Дітки, я сподіваюся, що ви дуже добре запам'ятали сьогодні нашу інформацію і будете правильно і безпечно користуватися обігрівальними приладами. А я хочу подякувати вам за вашу увагу та роботу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей.